Шановні журналісти, ми щороку підводимо підсумки по успіхах наших дітей в олімпіадах, різних міжнародних змаганнях. І хочу сказати, що цей навчальний рік також був наповнений здобутками і перемогами. Наші учні гідно представляли Черкащину в учнівських олімпіадах, конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії, змаганнях з робототехніки, міжнародних конкурсах інженерного та наукового спрямування. Тому хотів би представити вам наш доробок. Маємо потужний розвиток робототехніки. Так, на сьогодні 47 шкіл області оснащено наборами Лего з 1 по 11 клас. Приблизно в області функціонує близько 140 команд з робототехніки, тобто різних вікових груп. З 2017 року в області традиційно проводиться регіональний фестиваль з робототехніки. А в цьому році фестиваль відбувся під гаслом «STEM в Україні. Будуємо майбутнє разом» та об'єднав 179 учасників з 33 закладів освіти області. Переможці цього фестивалю гідно представили Черкащину на всеукраїнському та міжнародному рівнях, зокрема в Бухаресті, де команди комунальних закладів Черкаський академічний ліцей «Перспектива» та Черкаської гімназії номер 9 серед 400 учасників з 20 країн отримали 6 медалей: 2 золоті, 1 срібну та 3 бронзові. Окрім того, двоє учнів, що здобули перемогу в категоріях міні-суморобот та лего-суморобот, отримали грошові винагороди по 300 євро. У міжнародному шоу винаходів та інновацій, який відбувся в Польщі, та міжнародній виставці винаходів «Іннова» в Загребі, Хорватія, та міжнародному фестивалі інженерної науки і технологій iFest в Тунісі, учні Черкащини отримали 12 золотих, 11 срібних та 13 бронзових медалей і почесну відзнаку. Також хочу звернути увагу щодо учнівських олімпіад. В обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад в нас взяло участь 770 учнів закладів загальної середньої освіти. За перше місце нагороджено 57 учнів, за друге 121 учень, за третє 205 учнів. Найбільше призових місць отримали учні територіальних громад Черкаської 116, Уманської 57, Смілянської 40, Золотоніської 24, Канівської 15, Кам'янської 13, Єрківської 12, Червонослобідської 12, Корсунь-Шевченківської 8, Маньківської 7, Монастирищенської 6. Як ви бачите, представлені всі громади фактично області, і великі міські, і сільські громади. 38 учнів брали участь в всеукраїнському етапі, з них отримали перемогу 16 учнів, що становить 42%. Перше місце у нас одне, других 4, третіх 11. Щороку учні Черкащини беруть активну участь в конкурсі захисті Малої академії наук І завдяки своїй високій допитливості та дослідницькій активності також здобувають вагомі перемоги. Так, в обласному етапі змагалися 390 конкурсантів у 12 відділеннях у 61 науковій секції. 330 з них отримали дипломи переможців. Команду області в всеукраїнському етапі конкурсу захисту представляли 44 конкурсанти-фіналістів. З них 24, це 54,5%, отримали перемоги. А так, в черкащан у нас одне перше місце, 11 других місць і 12 третіх місць. Найбільшу кількість призових місць вибороли учні закладів загальної середньої освіти міста Черкас – 10 учнів, 3 переможці Сальнівської громади, 2 переможці Зуманської територіальної громади. По одному переможцю мають учні закладів загальної середньої освіти Золотоніжської, Іркліївської, Михайлівської, Смілянської, Чорнобаївської, Христинівської, Звенигородської, Корсунь-Шевченківської та Кам'янської територіальних громад. Ці результати підтвердження високої якості підготовки як учнів, так і роботи їхніх наставників. Учні Черкаського фізико-математичного ліцею Зеленько Артем та Окипняк Роман здобули золото у світовому фіналі міжнародного конкурсу проєктів екологічного спрямування, що проходив у Сполучених Штатах Америки у 24 та 25 роках, представляючи не лише Черкащину, а й всю Україну. Їх проект було визнано одним з найкращих серед екологічних розробок. Визнання на міжнародному рівні свідчить про потужний потенціал наших учнів в галузі інформаційних технологій. Сьогодні зі мною знаходяться учні, які поділяться своїми емоціями та враженнями від участі в світовому фіналі міжнародного конкурсу проєктів екологічного спрямування та участі в всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії.
Минулого року я стала переможницею секції астрономії. Цього року так сталося, що я брала участь відразу у двох наукових відділеннях. Це пов'язано із тим, що я брала участь у міжнародних заходах, де бачила величезну кількість практичних проєктів і захотіла створити свій. Наразі я працюю над розробкою системи збору космічного сміття і в подальшому планую перетворити свою наукову ідею на власний стартап. Одна з причин, чому я надихаюся написанням наукових робіт, є створення чогось інновативного. Я розумію, що саме в науці створюється те, чим завтра будуть жити мільйони.
Я коротко розповім про те, як починалась наша взагалі історія, з того, як ми змагалися лише на всеукраїнському, а вийшло так, що перемогли два рази на міжнародному. Почалося все, я тільки почав працювати в фізико-математичному ліцеї, мені повідомили, що потрібно приймати участь в конкурсах. Я, ну, добре, буду приймати участь, сказали так сказали. І мене погукали в команду КОР. Це вже була створена команда, але раніше вона вже приймала участь, але в інших змаганнях, але вийшло так, що вона розпалася в зв'язку з тим, з війною.
І всі учні пороз'їжджалися, і не було можливості. Але в 2023 році ми зібрали знову цю команду і почали приймати участь в міжнародному, всеукраїнському на Київській області змагання. Почали ми з легесенької ідеї, це у нас була поставлена задача збирати сміття. Ми зробили самий, як нам здавалося, самий складний робот, але заспойлерю, що в майбутньому у нас будуть ще складніші роботи. І ми потроху-потроху починали розбиратися, дивитися, як його краще модернізувати і взагалі як його змагатися. Поїхали ми на всеукраїнський в Київ, вибороли там золото, і нам повідомили, що ми пройшли участь в міжнародному і почали готуватися. Ми зрозуміли, що все-таки міжнародний – це вже вищий рівень, і нам потрібно було фінансування. Фінансування в нас не було, але з допомогою батьків, з допомогою фімлі, з допомогою інших наших спонсорів ми змогли набрати ту суму, щоб модернізувати нашого робота в набагато краще, ніж наш був. І таким чином хлопці поїхали у 2024 році і перемогли вже міжнародний. Дуже пишаємося їхніми результатами. Ми дали слово, що обов'язково візьмемо у 2025 році. Так і трапилось. Нам поставили знову задачу, що потрібно зробити нового робота, який буде виконувати завдання по збору сміття. Почали ми з однієї ідеї, почали її реалізовувати, зіткнулися з багатьма проблемами, з такими, як не вистачає знову деталей, потрібно модернізувати. В результаті 3 місяці нас пішло на те, щоб зробити схему, і 1 місяць на те, щоб зробити взагалі робота. Ми в школі і ночували, і працювали цілодобово, тому що дуже тяжко поєднувати графік і одинадцятикласників, та і свій графік дуже тяжко поєднувати, але в нас все це вийшло. Ми зібрали робота на всеукраїнський, поїхали, відзмагалися чудово, зайняли гран-прі, що значить, що ми 100% їдемо на міжнародний. І в результаті ми знову вирішили покращити нашого робота, знайшли фінансування. Дуже дякую всім нашим спонсорам, батькам учнів, Фімлі, Черкаській громаді. Дуже всім дякую за підтримку, ми її відчували. І в результаті ми, якщо так коротко сказати, ми починали з того, що наш робот був за $500 десь за 500, а закінчили за 2 роки те, що наш робот був за 4 тисячі доларів в результаті. І з цим роботом ми поїхали, відзмагалися і зайняли знову золоту медаль. І Це все дуже великий результат. Ще раз дуже дякую всім спонсорам. Дякую, просто дякую всім.
Я учасник багатьох міжнародних змагань з робототехніки. Цього року ми вдруге прийняли участь у міжнародному змаганні Genius Olympia. Це найбільший конкурс в зв'язку з екологічними проблемами. Цього року стояло завдання збір та сортування сміття, та також висаджування дерев. В принципі, готувалися ми до цього змагання десь місяців 5. Багато було різних версій нашого робота. Модернізували, поїхали, виграли золото, отримали дуже велику насолоду від всіх змагань. Звісно, це дуже важко в таких умовах доїхати до Сполучених Штатів. Наша дорога зайняла близько 50 годин без відпочинку. І зразу нам потрібно було збирати робота, змагатись. Але все пішло так, як ми планували. У нас все вийшло. Дуже багато крутих знайомств з учасниками з різних країн. Багато подивилися для себе, можливо, нових ідей, а також отримали натхнення для подальших розробок і подальшої діяльності.
В попередньому навчальному році вирішили заснувати заново команду, яка вже колись існувала, та спробувати наші сили на міжнародних змаганнях. Якось в один день він до мене підійшов, спитав, чи не хочу я щось зібрати з конструктора, який у нас лежав в класі, а до цього також наш вчитель з інформатики надіслав нам посилання на реєстрацію на сам конкурс. До цього ми в робототехніці зовсім нічого не розуміли, ні я, ні Артем, і треба було якось розподілити роботу, щоб це було максимально ефективно. Тому Артем зайняв позицію більше як інженера, а я вже розробляв код для самого робота. Після українського етапу, після перемоги, ми зрозуміли, що нам треба якось робота вдосконалити. Були проблеми з деталями, з фінансами. Після того, як деталі нам надійшли, у нас було, мабуть, менше місяця на те, щоб розробити і зібрати робота. Також це робилося днями і ночами, але після цього він все-таки був зібраний, і вже на міжнародному конкурсі ми змогли гідно представити Україну. Зрозуміло, що це було не без проблем. Дуже багато проблем було з роботом, він часто ламався, треба було щось терміново змінювати в самій конструкції, в коді. Але після цього ми змогли гідно представити Україну, зайняти перше місце, познайомитися з різними учасниками, подивитися на те, як люди роблять своїх роботів, як вони мислять. Взяли щось собі на думку, що, можливо, можна використати буде в майбутньому.